В їхніх поглядах була єдність, у хоробрих серцях відданість, оптимізм, мужність. Їм, ветеранам-шахтарям, які прокладали шлях до вугілля, а сьогодні спочивають вічним сном, в Червонограді біля пам'ятника померлим та загиблим шахтарям відбулося віче. Захід пройшов за участю духовенства, представників державного підприємства «Львіввугілля», міської ради, профспілок, інтелігенції міста та родин загиблих шахтарів. Разом зі священиками різних конфесій в спільній молитві взяли участь всі присутні, хто прийшов скласти глибоку пошану померлим ветеранам праці та загиблим шахтарям, які видобували вугілля, розбудовували вугільну галузь самовідданою працею, писали літопис вугільного басейну Львівщини, а також молилися за Україну та за тих, хто її захищає. З року в рік менше число ветеранів-шахтарів. Однак час тільки зміцнює пам'ять і поглиблює вдячність нащадків. Тому мирний трудовий подвиг їх не забутий. Пам'ять зобов'язує нас усіх цінувати те, що розпочали наші діди, батьки, та продовжувати їх славетні традиції. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих та загиблих шахтарів. Про нелегкий шахтарський шлях, що випав на долю першопроходцям, ветеранам, у своїх виступах згадували виступаючі та висловлювали сподівання, що суспільство буде зміцнене взаємною підтримкою і ветеранів, і молоді, адже тільки єдність принесе нам радість спільної праці.
Знову пройшов рік, і знову ми з вами зібралися тут, біля цього пам'ятника загиблим шахтарям, щоб ще раз згадати їх в своїх молитвах, тому що з кожним роком їхня кількість додається. І дещо символічним є те, що святкування Дня шахтаря припадає якраз після святкування Дня Незалежності. Ми, коли отримали цю незалежність, казали, що вона пройшла без каплі крові.
Але, як бачимо, дивлячись на сьогодення, ця кров проливається невинно, тому що ворог хоче заволодіти нашою незалежністю. І святкування Дня Шахтара є також прирівняним до цього героїзму, яким добувається ця незалежність. Тому що, опускаючись в надра землі, вони також наражаються на небезпеку того, що може статися цей нещасний випадок. І багато тих імен, які ми сьогодні читали під час цієї божественної літургії, які сьогодні читали отці тут, біля цієї пам'ятної стели, загинули саме від цих нещасних випадків. І ми не можемо забути їх імена, так як ми не забуваємо імена героїв. Бо як зараз є прийнято сказано, що герої не вмирають. Вони вічно живуть в наших серцях. І в нашому місті є церква Святої Великомучениці Варвари, яка є безпосередньою цією покровителькою і заступницею шахтарів.
Зглянься, Господи Всемогутній, над душами загиблих і померлих шахтарів. Господи милосердний, отри сльози заплаканих матерів. Господи милосердний, просимо Тебе, вислухай молитви дружин, матерів дітей, тих наших вояків, які захищають зі зброєю в руках нашу батьківщину. Господи, Небесний Батьку, дай мудрість, віру, надію, любов нашій владі.
Сьогодні ми віддаємо належну данину пошани тим шахтарям, які загинули трагічно в вибої, піднімаючи на гора це чорне золото. Можливо, до кінця народ навіть в місті Червонограді не розумів важливість, доблесть шахтарської праці, бо так гарно встати зранку, включити синє полум'я газу. Сьогодні ми перед загрозою, газу нема. Сьогодні ми перед загрозою втрати частини України, а там шахти, їх теж ми бачимо, як закривають, значить твердого вугілля не буде. Єдиний шанс на спасіння – це наших 8 шахт міста Червонограда. То В дійсності, праця ваша невимовна, праця ваша і надія на вас велика, бо за вашими плечима наше місто. Бо як тільки шахтарі получали зарплати, значить, оживляли магазини, оживляли базари, оживляли церкви, бо люди теж вже могли на тацу пожертвувати цю чи іншу лепту, з якої і на армію, з якої і на будову, з якої і на квіти. Честь і слава вам, шахтарі! Час невеселий, але жити треба. І не тільки жити, а боротися треба. Зловісним ворогом. Він зубастий, він гострий, він озброєний до зубів атомною зброєю. Ми того не маємо, ми тільки формуємо. Але в нас дух і сила, і за нами правда, і за нами Бог. І Бог нам допоможе. Слава вам, шахтарі, і слава Україні!
На завершення урочистого поминального віча до пам'ятника загиблим та померлим шахтарям відбулося покладання вінків та квітів. Після урочистого віча біля пам'ятника загиблим та померлим шахтарям, виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Дяченко та міський голова Червонограда Ігор Чудійович, профспілкові лідери, директорський корпус прибули вшанувати пам'ять Небесної Сотні та покласти квіти. Сьогодні немає поруч багатьох із тих, хто відстоював Майдан, боровся за свободу і незалежність України, чиє життя забрала неоголошена війна. Стійкість, мужність і самовідданість тих, хто ціною власного життя і здоров'я захищав кордони України. Пам'ять зобов'язує нас усіх цінувати те, за що віддали молоді життя. Важко знайти слова, якими можна було б передати всю вдячність героям у найжорстокішій війні за роки незалежності України.